Усім привіт! Ранок суботи – традиційний час для підбиття космічних підсумків тижня на каналі Alpha Centauri. Сьогодні ми поговоримо про спільний проєкт Axiom Space і Prada, приватну станцію Starlab, причини аварії європейської ракети Vega C, потужний спалах Сонця та успішні випробування апарату Zodiac від американської компанії Astrobotic. Будуть і новини SpaceX, і запуски. Мене звати Павло, заварюйте радіовуглець, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
А ви той про вподобайки не забудьте, будь ласка, вони справді дуже допомагають просувати відео, тож можете ставити їх просто зараз. Це все тепер уже точно новини. 4 жовтня американська космічна компанія Axiom Space оголосила про спільне з домом високої моди Prada виробництво скафандрів для майбутніх пілотованих місій на місяць, починаючи з Artemis 3 у 2025 році. Як зазначив генеральний директор Axiom Space Майкл Суфредіні, технологічні причини такої співпраці можуть здатися неочевидними, але Prada багато робить високотехнологічних речей. Компанії оприлюднили лише деякі фрагменти скафандра, основний дизайн якого буде зосереджено на функціональності. Дім моди допоможе у роботі над зовнішнім шаром, який має захищати від впливу зовнішнього середовища, зокрема космічного пилу, зберігаючи при цьому рухливість. Окрім того, в Axiom Space зацікавлені у досвіді Prada в галузі композитів. Їхнє використання у виготовленні деталей для центральної та нижньої частин тіла може зробити скафандр легшим. Костюм розробляється на замовлення НАСА вартістю 228,5 мільйонів доларів у межах програми Exploration Extravehicular Activity Services, за якою агентство закуповує скафандри для місії Артеміс та Міжнародної космічної станції. Axiom Space проінформувало НАСА про свої плани співпраці з Prada, і агенція цілком їх підтримала. Суфредіні додав, що таке партнерство може поширитися і на інші проєкти компанії, як от створення комерційної космічної станції. Проте наразі Axiom Space повністю зосереджена на розробленні скафандра, щоб вкластися у графік. Компанія Astrobotic відновила польоти суборбітального апарату Zodiac компанії Masten Space Systems через рік після придбання її активів. Перша кампанія випробувальних польотів Zodiac завершилася в Мохаве, штат Каліфорнія. Вона складалася з 4 польотів, проведених з метою тестування взаємодії реактивного струменю з поверхнею. Це стане в нагоді під час майбутніх висадок на місяць. Польоти проводилися в рамках досліджень Університету Центральної Флориди. Astrobotic придбала активи Masten Space Systems за 4,5 мільйони доларів після того, як компанія подала заяву про банкрутство в липні 2022 року. Зараз Zodiac є частиною відділу двигунів і випробувань Astrobotic, а колишні співробітники Masten Space Systems продовжують роботу над апаратом.
Наступна кампанія польотів Зодіак буде спрямована на здобуття премії NASA Tech Leap Prize, яка передбачає польоти з корисним навантаженням для виявлення небезпеки при посадці в темряві, наприклад, як у місячний кратер, куди не потрапляє сонячне світло. До кінця року Astrobotic запланувала близько 20 польотів Зодіак, а заявки на випробування було подано аж до третього кварталу наступного року. Компанія також продовжує роботу над більшим суборбітальним апаратом під назвою «Зокдор». Незабаром очікуються гарячі випробування двигуна, на перший запуск запланований на початок 2025 року. Зокдор зможе літати на більш високих швидкостях і нести більше корисного навантаження, що може здатно розширити можливості галузі суборбітальних польотів та ракетобудування в цілому. Факт проведення випробувань та продовження проєктів демонструє те, що інтеграція Masten Space Systems в Astrobotic була успішною, тож за компанії можна навіть порадіти. Нещодавні конкуренти у програмі НАСА зі створення приватної космічної станції Voyager Space та Northrop Grumman відтепер працюватимуть разом над станцією Starlab. Компанії уклали угоду, згідно з якою Northrop Grumman приєднається до команди на чолі з Voyager Space, що розробляє Starlab. Зокрема, Northrop Grumman забезпечить свої вантажні кораблі Cygnus системами, що дозволять їм зістиковуватися зі станцією, а також допомагатиме в інших питаннях. До цього компанія працювала над власним проєктом станції, на який вона разом із Blue Origin, Axiom Space та дочірнім підприємством Voyager Nanoracks у 2021 році отримала фінансування від NASA за програмою Commercial LEO Destinations або CLD. У тексті угоди цю ініціативу не згадано, але NASA повідомляє, що Northrop скасує контракт з її розроблення. Нова угода залишає програму з трьома учасниками замість чотирьох, але в НАСА вважають, що це позитивний хід. У Northrop Grumman вирішили, що найкращою стратегією буде приєднатися до команди Nanoracks, і ми поважаємо та підтримуємо це рішення. Ми продовжуємо спостерігати сильне конкурентне середовище і раді, що Northrop досі є учасником програми, каже директор НАСА з комерційних програм Філ Макалістер. Кошти, що мали відійти Northrop Grumman за скасованим контрактом, буде розподілено між трьома командами, якщо НАСА та компанії зможуть дійти згоди щодо сум та умов їх отримання. Європейська космічна агенція опублікувала звіти розслідування аварії двигуна Зефіро 40 другого ступеня ракети Vega C, що сталися на вогневих випробуваннях у червні цього року. За рекомендацією експертної комісії, двигун буде допрацьовано і носій зможе повернутися до строю наприкінці 24-го. Генеральний директор ЄКА і голова комісії Джованні Коланджело повідомив, що перші 40 секунд двигун працював більш-менш нормально, після чого із сопла вилетіла композитна соплова вставка. Двигун продовжував роботу за зниженого тиску, поки не вичерпалося паливо.
Метою цих випробувань було протестувати роботу вставки. Раніше цю деталь виробляло українське КБ «Південне». Однак після невдалого запуску 2022 року було виявлено, що вона не відповідає технічним вимогам, і постачальника замінили на Ariane Group. Проте цього разу причина аварії була іншою. За словами Коланджело, невдале завершення випробувань пов'язано із тим, що конструкцію сопла не було адаптовано під нову вставку. Деталь могла почати відшаровуватися вже через секунду після запуску двигуна. Комісія порекомендувала перепроєктувати сопло і поліпшити процес моделювання його роботи. Слідом за цим ЄКА проведе два наземних вогневих випробування двигуна, перше з яких заплановано на середину 2024-го. Наприкінці того ж року має відбутися наступний запуск Vega-C. Попри неполадки з двигуном, Arianespace все ще планує замінити новим носієм його попередницю – ракету Vega, чий останній політ заплановано на другий квартал 2024 року. Уже у 25-му компанія має намір провести 4 запуски Vega-C з корисним навантаженням із супутників європейської програми «Копернік». Новий Deep Learning інструмент успішно виявив і класифікував свою першу наднову, що стало значним кроком вперед в автоматизації пошуку цих космічних вибухів. Розроблена міжнародною групою вчених система під назвою Bright Transient Survey Bot або BTS-Bot усуває необхідність участі людини в цьому процесі, прискорюючи аналіз і класифікацію нових кандидатів у наднові та виключаючи при цьому людські помилки. Команда розробників інструменту повідомила астрономічну спільноту про його запуск та успіх цього тижня. За останні 6 років люди витратили близько 2200 годин на візуальний огляд і класифікацію кандидатів у наднові, але завдяки BTS-Bot, який тепер працює онлайн, дослідники можуть перенаправляти свій час на інші обов'язки, прискорюючи темпи відкриттів. BTS-Bot – це перша в світі повністю автоматична система для виявлення, ідентифікації та класифікації наднових. Вона використовує алгоритм машинного навчання, навчений на більш ніж 1,4 мільйонах історичних зображень з майже 16 тисяч джерел. Усуваючи потребу в людині для перевірки кандидатів і проведення спектроскопічних спостережень, BTS-Bot впорядковує вивчення наднових, допомагаючи вченим краще зрозуміти життєві цикли зірок і виникнення таких елементів, як вуглець, залізо та золото. Для тестування BTS-Bot дослідники зосередилися на нещодавно відкритому кандидаті на наднову під назвою SN 2023 TYK. BTS-Bot виявив джерело 5 жовтня, всього через 2 дні після того, як його вперше виявила роботизована обсерваторія Zwicky Transient Facility. Потім BTS-Bot запросив спектр потенційної наднової в обсерваторії Паломар, де інший роботизований телескоп проводив поглиблені спостереження. Спектр було надіслано до програми SN1A Score Каліфорнійського технологічного інституту, яка визначила, що кандидат є надновою типу 1А, вибухом білого карлика в подвійній зоряній системі. Автоматизована система публічно поділилася відкриттям з астрономічною спільнотою 7 жовтня.
Вивчаючи річні кільця залишків дерев, знайдених у французьких Альпах, міжнародна група вчених виявила величезний стрибок рівня радіовуглецю, що трапився 14 300 років тому. Такий сплеск могла викликати дуже потужна сонячна буря. Результати роботи було опубліковано 9 жовтня в журналі про математичні, фізичні та інженерні науки. Це дало нові відомості про екстремальну поведінку Сонця і його вплив на Землю. Радіовуглець – це радіоактивний ізотоп вуглецю з періодом напіврозпаду 5730 років, який постійно утворюється у верхніх шарах атмосфери в реакціях за участю космічних променів. Він здатний накопичуватись в тканинах рослин, а його кількісне співвідношення зі звичайним вуглецем зазвичай залишається постійним з плином часу. Це дає змогу вченим використовувати так званий метод радіоізотопного датування, що дозволяє визначити вік дерев, крім випадків, коли співвідношення ізотопів в об'єкті було порушено, наприклад, під впливом сильних радіаційних джерел. У новій роботі дослідники вивчали стовбури дерев, які ще не встигли скам'яніти повністю, так звані субфосилії. Останки розрізали на маленькі окремі кільця, а потім порівнювали кількість радіовуглецю в них. Зробивши це з численними стовбурами і згрупувавши дані, вчені отримали більш довгу часову шкалу, яка дала можливість виміряти радіовуглець у невідомий раніше період сонячної активності. Порівнявши отримані дані з вимірами берилію, виявленого в льодовиках Гренландії, група припустила, що такий стрибок міг бути викликаний потужною сонячною бурею. Подібні спалахи сонячної активності відомі як події Міяке. Встановлено, що за останні 15 тисяч років відбулося 9 таких сонячних бур. Такий шторм у наші дні міг би стати справжньою катастрофою, вивівши з ладу телекомунікаційні та супутникові системи, а також електромережі. Прямі виміри сонячної активності почалися в 17 столітті з підрахунку сонячних плям, а найсильнішою зі спостережуваних бур була подія Керрінгтона 1859 року. Тоді на Землі було порушено роботу телеграфних апаратів, а по всій планеті спостерігалося полярне сяйво. Події Міяке на порядок потужніші, та їхня природа залишається погано вивченою. Зараз учені сподіваються зрозуміти, що їх викликає, як часто вони можуть відбуватися та чи можливо їх передбачити. Містер Ікс виступив по відеозв'язку на Міжнародному астронавтичному конгресі. Цього року захід проводився в Баку. Від нього стало відомо, що раптори продовжать модернізувати. В результаті тяга першого ступеня збільшиться на 50%. Сам Старшип теж отримає більше характеристичної швидкості і завдяки збільшенню тяги двигунів і за рахунок зростання баків у висоту. Його маса зросте з третини двоступеневої ракети до половини. Тож Супергеві працюватиме лише перші 100 секунд польоту, після чого відбуватиметься поділ ступенів.
Третю версію Starlink почнуть закидати на орбіту наступного року, якщо все складеться добре. Також містер Ікс вважає, що перший Starship висадиться на Марс через 3-4 роки, а менш ніж через 10 років астронавтичний конгрес пройде в космосі. Водночас він відмовився щонебудь говорити про дату другого польоту Starship. У Бока Чіка тим часом знову зняли кільце для гарячого поділу з Booster 9. SpaceX досі випрямляє і підсилює захист вертикальних баків, побитих бетоном у квітні, а Booster 11 повезли на кріотест у Месі. З цікавого, на техаському майданчику це все, тож підемо далі. На сайті Starlink з'явилася сторінка про прямий зв'язок між супутниками і мобільними телефонами стандарту 5G. На ній розповідається про технологію, яка усуне мертві зони для мобільних телефонів і забезпечить глобальний зв'язок. У роботу включено 6 мобільних операторів у різних країнах. Сервіси з'являтимуться поступово. У 2024 році можна буде обмінюватися текстом, у 2025-му з'явиться голосовий зв'язок та інтернет. Запуски. 6 жовтня з території космопорту Америка стартував літак VMS Eve. Повітряне судно несло під крилом космоплан VSS Unity компанії Virgin Galactic з екіпажем з 6 осіб. Він відокремився від літака-носія через приблизно 40 хвилин після старту, негайно виконавши запалювання єдиного двигуна, завдяки чому досяг висоти 87,5 км. Пілотуванням космоплана займалися Келлі Латімер і Фредерік Стерков. У пасажирських кріслах викладач астрономії США Рон Розано, рекламний менеджер із Великої Британії Тревор Бітті та засновниця некомерційної організації Space Trust, уродженка Пакистану Наміра Салім. Пасажирів супроводжувала фахівчиня Virgin Galactic по роботі з астронавтами Бет Моузес. Політ став четвертим комерційним суборбітальним рейсом для компанії. Того ж дня на орбіту вирушили перші супутники угруповання широкосмугового зв'язку від Amazon. Їх було запущено з майданчика SLC-41 бази космічних сил США на мисі Канаверал ракетою Atlas 5 компанії United Launch Alliance. Апарати KuiperSat-1 і KuiperSat-2 дадуть Amazon змогу протестувати повний спектр технологій, необхідних для роботи угруповання широкосмугового інтернету Project Kuiper, зокрема наземний сегмент зв'язку. 7 жовтня з майданчика випробувального центру Ель Ареносільо в Іспанії стартувала суборбітальна ракета Міюра-1 з корисним навантаженням німецького центру прикладних космічних технологій мікрогравітації. Спочатку очікувалося, що носій компанії PLD Space досягне висоти 80 кілометрів, проте він піднявся на висоту лише 46 кілометрів. Але PLD Space визнала запуск успішним.
9 жовтня з території Гвіанського космічного центру стартувала ракета Arianespace Vega. Носій відправив на орбіту 12 супутників. Як основне корисне навантаження виступили два космічні апарати: 400-кілограмовий супутник спостереження Землі THEOS-2, створений компанією Airbus для Таїланду, а також 240-кілограмовий метеорологічний супутник Formosat 7R для Національної космічної організації Тайваню. Решта 10 супутників являють собою кубсати різних європейських організацій. Того самого дня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 21 супутник широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був 14-й політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня очевидних переможців не було, та загалом голоси розділилися між вибухом баку Rocket Lab, продовженням місії New Horizons та першим космічним штрафом. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще я продублював їх в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Щоразу в кінці відео ви чуєте подяку спонсорам Альфа Центавра, і це не просто слова. Ці надзвичайні люди дозволяють нам уникати рекламних інтеграцій, щоб ми могли зосередитися на чистому та якісному контенті. Ваша підтримка через YouTube, BuyMeACoffee та Patreon є тою черепахою, на якій стоять слони, на яких стоїть регулярність наших випусків. Завдяки вам ми можемо утримувати нашу редакцію, яка працює над створенням та адаптацією статей про космос, а також покривати витрати на роботу сайту, музичні ліцензії, відео та інші ресурси. Ваша підтримка дозволяє Альфа Центавра не просто існувати, але й активно розвиватися, покращуючи якість та зміст нашого контенту. Ми вдячні вам за можливість робити те, що любимо, і залишатися вільними від тиску рекламодавців. Ваші поради, питання та відгуки завжди допомагають нам рухатися у правильному напрямку. Війна та фінансова криза у світі, звісно, погіршили і наше становище, адже ми спираємось лише на донати. Тож, якщо у вас є можливість і бажання допомогти нам, будь ласка, розгляньте цю ідею. Перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі, щоб дізнатися, як ви можете нас підтримати, чи то буде щомісячна підписка, чи одноразовий внесок. Всі способи важливі для Альфа Центавра. Велике дякую нашим спонсорам за віру в проєкт. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.